Всім привіт! З вами знову Артур, і це відео присвячене провірці домашнього завдання до другого заняття. Давайте перейдемо до тестів і дивимося перший тест. Стандарти і керівництво по користуванню графічним інтерфейсом встановлюється. І тут було кілька питань: там Microsoft, уряд С Ш А, найкраща практика в індустрії, політика вашого роботодавця і все перелічене, або нічого з переліченого. Взагалі тут, бачите, двадцять п'ять відсотків відповіло, що це політика вашої компанії, і сімдесят п'ять відсотків відповіло, що це все з переліченого. І це правильно, це все вище перелічено, тому що, от ви пам'ятаєте, якщо ви зайдете на наш, на наше заняття, на сайт, тут бачите стандарти для графіки User Interface для Windows Vista і сім і для веб-сторінок. Пам'ятаєте, usability крапка gov, і Microsoft також от ссылочка є, щоб скачати ці керівництва. Тобто і Microsoft підходить, і уряд С Ш А. Пам'ятаєте, я розказував, що якщо якась виходить нова фіча в індустрії, то це також можна використати як, скажімо, керівництво для того, щоб наш продукт розробляти власний. І якщо якась є спеціальна політика вашого роботодавця, якщо ви розробляєте якусь нову фічу, то це також підходить. Тобто правильна тут відповідь все вище перелічене. Що таке тест-кейс? Тест-кейс, бачите, що сімдесят п'ять відсотків відповіло, що це набір сталих або змінних, що допомагають нам визначити, чи наші вимоги були правильно імплементовані. І двадцять п'ять відсотків відповіли, що все з вище переліченого. Але все з вище переліченого нам не підходить, тому що кроки для відтворення бага це в баг-репорті пишуться. Це ми ще з цим познайомимося. Expected result, очікуваний результат, тобто це частина тест-кейсу. Але це не, це не визначення тест-кейсу, це лише його частина. Тобто тут варіант правильний. Цей, на який відповіло сімдесят п'ять відсотків правильно, це набір сталих або змінних, які допомагають нам визначити, чи наші вимоги були імплементовані правильно. І взагалі я не розумію, там, наприклад, як можна відповісти там все вище перелічено, тому що е, я дуже, я зробив як? Я в попередньому відео, в самому уроці, я в, ці, в кінці тести, в кінці уроку тести показую, розбираю і пояснюю, чому так. Коли я, наприклад, проходив, то мені тести так не робили. Тобто відео тестів не було. Були якісь окремі там силочки на, на якісь питання, і де треба було самому з ними знайомитись і якось з ними розбиратися, десь інформацію шукати в інтернеті. А тут я вам все відео дав, тому... Але, в принципі, сімдесят п'ять відсотків відповіло правильно, і це досить високий результат, я за цим задоволений. Наступне питання. Що включає в себе тест-кейс?
Ось тут можна було кілька варіантів відповіді вибрати, бо тут були галочки, тут не було там, не один варіант відповіді підходив, а тут було кілька варіантів, тут були такі квадратики з галочками, можна було ставити багато варіантів. І бачите, що всі варіанти вибирали, лише один, сімдесят п'ять відсотків вибрало, це інструкція, як дістатися від базового стану програми до очікуваного результату. Там не вибрало, двадцять п'ять відсотків не вибрало цей варіант, але всі варіанти тут були правильні, і це є правильно, тому що цих, з цих шістьох складається тест-кейс. Так, йдемо далі. Що таке use case? Ось, відповіли, що один відсоток, що використовується бізнес-аналітиками як формат для визначення вимог до системи. І це правильно. Це правильно. Ніхто не вибрав, що кожен use case являє собою завершену операцію, що виконується користувачем, ніхто не вибрав. І з нашої сторони, що це з точки зору Q A, що це тестування з кінця в кінець. Це також правильно. Тобто всі варіанти, всі варіанти правильні, тобто все вище перелічене відповіло сімдесят п'ять відсотків, двадцять п'ять відсотків відповіло, що лише перше. Тобто також правильно відповіли, але сюди підходить все. Тобто всі правильно тут відповідь найкраща на п'ять з плюсом, це все вище перелічене. Наступне питання — це які є типові програ-, типові проблеми в програмних вимогах. Тобто це в тих вимогах, які нам дають читати, от, які ставлять до програми, як вона має працювати, і з якими ми порівнюємо вже ту програму, яку нам написали програмісти. І що ж тут нам є? сімдесят п'ять відсотків вибрало, що це протиріччя, contradictory. Це правильно. п'ятдесят відсотків вибрало, що дублювання. Дивіться, дублювання не підходить, і взагалі я навіть не знаю, чи можна це назвати проблемою, тому що дублювання — це що? Це коли один і той самий текст написаний кілька разів. Там, да? Якщо вам в одному місці написано, що програма повинна так, таке-то віконечко має відкриватися так, а потім якийсь ще інший варіант десь там далі в специфікації, що так само повторюється, що нажимаючи на ту кнопку, відкривається таке-то вікно, це не проблема. Тобто головне, що це написано правильно, і ви це розумієте. Якщо вам це кілька разів написали, для того, щоб ви ще краще зрозуміли, то це не проблема. Дублювання — це навіть не проблема. Тобто навіть не можна там сперечатися, що це найчастіша проблема. Ось, але це навіть, я б не сказав, що це проблема. Ось, неоднозначність, ambiguity, це правильно. Неоднозначність — це також дуже часта проблема, коли ми не можемо однозначно зрозуміти, що ж тут написано, і як же ж однозначно зрозуміти, як працює от саме ця програма в цьому, саме в цьому місці, що описано. Повторюваність ніхто не вибрав, і це правильно, що ніхто не вибрав, бо це не типова проблема. І двовимірність, двадцять п'ять відсотків вибрало двовимірність. Це, в принципі, неправильно, тому що це від балди я так написав. Цей варіант двовимірність там, чи трьохвимірність, там, три D це не проблема. Так? Взагалі, ну, нема навіть такої проблеми в вимогах до програми. Це я просто так собі написав цей варіант. Бачите, все одно двадцять п'ять відсотків вибрало, сто відсотків вибрало неповнота. І це правильно. Найчастіші три проблеми, запам'ятайте, це incompleteness, неповнота, ambiguity, неоднозначність і contradictory, протиріччя. Оце три найосновні, це три типові проблеми, які найчастіше зустрічаються. Їх запам'ятайте. Ось, наступне питання — це які документи можна використати для створення тест-кейсів. І тут, бачите, можливі кілька варіантів. І я одразу скажу, що тут всі варіанти правильні. Тільки п'ятдесят відсотків вибрали от, е, публікації третіх осіб. Ось, але мало вибрало, бо це, скажімо так, найрідше використовуються ці, ці документи, так, ці якісь джерела. А взагалі можна будь-яку технічну документацію, яка є у вас в наявності, використати для того, щоб писати тест-кейси. Для тест-кейсів там позитивного тестування, для негативного і так далі. Для різних типів тестування, різні тест-кейси, різна документація. Але використати можна будь-яку технічну документацію, яка у вас є. Тобто найменше це п'ятдесят відсотків, це, ну, в принципі, я приймаю цей результат. І от далі сімдесят п'ять відсотків, сто відсотків, тобто нормально, я задоволений. І хто найкращий тестер? Кращий тестер не той, хто більше знаходить помилок, а той, чиї помилки частіше фіксять. Бо часто досить програмісти не можуть пофіксити, в них немає часу, або вони вважають, що це не помилка взагалі, або кажуть, що це неважлива помилка. Якщо ви бачите, що ця помилка важлива, якщо ви це доведете тому програмісту, покажете, наприклад, якісь варіанти, коли програма там крешиться, да, вона вилітає, зависає в якомусь варіанті іншому, трошки десь в якісь кроки трошки поміняти ваші помилки, і там програма зависає, то ви звернете на це увагу і її пофіксять, бо зрозуміють, що це справді важлива помилка. Ось такий тестер найкращий. Я, в принципі, дуже задоволений вашим тестуванням. Я бачу, що ті люди, які дивляться відео, вони відповідають правильно. Більшість людей відповідає правильно. Це значить, що хтось хоче цим займатися, що хтось дивиться ці відео і хтось проходить ці тести і відповідає правильно. Тому, друзі, залишайтесь. Все, до наступного уроку. Па-па.